Конкуренція у сегменті розкішних позашляховиків сягає нових висот. Cadillac Escalade вже представив своє оновлення, але Lincoln Navigator 2025 готовий перевершити очікування. З його вишуканим дизайном, передовими технологіями та неперевершеним комфортом Navigator 2025 року пропонує покупцям унікальне поєднання розкоші та функціональності, яке допоможе йому обійти конкурентів і стати новим лідером сегменту. Дебютувавши у 1997 році, Lincoln Navigator пройшов шлях від солідного позашляховика до справжнього технологічного флагмана. Нове, п'яте покоління моделі привносить революційні зміни, зберігаючи при цьому свою ДНК. Під капотом, як і раніше, працює потужний 440-сильний двигун, який забезпечує динамічну їзду, а ось салон перетворився до невпізнаваності. Гігантський 48-дюймовий дисплей та розкішні масажні сидіння створюють атмосферу розкоші та комфорту, перетворюючи кожну поїздку на незабутню подорож. Але все по порядку. Зовні Navigator 2025 виглядає абсолютно по-новому. Величезна решітка радіатора з оновленим дизайном надає автомобілю відомий та гордий вигляд, доповнений широкою світловою смугою, що посилює його візуальну присутність на дорозі. Система Lincoln Embrace, яка вітає власника анімацією через фари, робить автомобіль ще унікальнішим. Задні ліхтарі тепер займають усю ширину автомобіля, а новий 3D-значок з підсвічуванням створює враження сучасності та інновацій. Однією з головних новинок стали задні двері Lincoln Split Gate, які поділяються на дві частини. Три чверті відкриваються вгору, а нижня частина опускається вниз. Така конструкція полегшує навантаження та розвантаження багажу, а також може використовуватися як сидіння на стоянці, витримуючи вагу 227 кг. Стандартні 22-дюймові диски можна замінити на ще більші 24-дюймові, як і на кузові нового позашляховика, на них є багато декоративних деталей. Габарити моделі практично не змінилися. Довжина стандартного позашляховика становить 5334 мм, а у подовженого навігатора 5636 мм.
Ширина, як і раніше, дорівнює 2032 мм, а висота зменшилася на 8 мм і тепер складає 1981. Відстань між осями залишилася незмінною – 3112 мм у звичайного навігатора і 3340 у подовженої версії. Кліренс позашляховика складає 245 мм. Моделі зберегли адаптивну незалежну пружинну підвіску, причому камера заздалегідь розпізнає рельєф поверхні, щоб електроніка могла за необхідності змінити жорсткість амортизаторів. Після модернізації Lincoln Navigator залишився з попередньою технічною начинкою. Під капотом знаходиться 446-сильний бітурбований V6 об'ємом 3,5 літра з максимальним крутним моментом 691 ньютон-метрів. У парі з ним працює безальтернативна 10-ступенева автоматична коробка передач. Привід винятково повний. Дані про розгін та витрату палива не вказані, але можна припустити, що вони залишаться на колишньому рівні – близько 15 літрів на 100 кілометрів та 5,4 секунди до першої сотні. Раніше передбачалося, що у моделі з'являться гібридні версії, але офіційної інформації про них поки що немає. На відміну від нещодавно оновленого Cadillac, Lincoln виділяється тим, як він використовує свої різноманітні розкішні елементи в інтер'єрі. Функція Rejuvenate або омолодження, що описується як спа на колесах, поєднує ароматизатор, атмосферне освітлення, масажні крісла, кліматичну систему та багато іншого в єдину театральну виставу, покликану розслабити водія. Активація цієї функції запускає ціле шоу, для якого передбачено кілька режимів, які відповідають вашому настрою. Ця функція налаштовує сидіння, активує масаж, переміщує кермо і створює заспокійливу атмосферу за допомогою візуальних дисплеїв, освітлення, звуків і навіть тонких ароматів. 48-дюймовий панорамний дисплей займає майже всю ширину панелі приладів і доповнюється нижнім екраном на 11,1 дюйм на центральній консолі. Рульове колесо виконане у новому двоспицевому дизайні, а ручка регулювання гучності у кристалічному стилі додає елегантності. Лінкольн оснастив новий навігатор передовими технологіями. Інформаційно-розважальна система тепер підтримує інтеграцію з Google, включаючи Google Maps, Google Assistant та доступ до Google Play Store. Для розваг режим Pano Mode дозволяє відображати відео та ігрові програми по краях панорамного екрана, коли автомобіль припаркований.
Комфорт залишається головним пріоритетом у Navigator 2025 року. З можливістю розміщення до 8 осіб, Navigator розроблено для забезпечення подорожей першим класом для всіх трьох рядів. Передні сидіння стандартно оснащені функціями підігріву, вентиляції та масажу. Пасажирам другого ряду доступні або диван, що складається, або електрорегульовані капітанські крісла з функціями підігріву, вентиляції і масажу. Повністю електроприводні сидіння другого ряду забезпечують легкий доступ до третього ряду простим натисканням кнопки. Ексклюзивне для цього класу третє складне сидіння з підігрівом Lincoln Soft Touch забезпечує комфорт для двох або трьох пасажирів, залишаючи достатньо місця для багажу. Якщо вас цікавить, скільки USB-портів усередині цього розкішного позашляховика, то їх 14. Додаткові функції продовжуються і за межами Navigator. Доступна опція керування вантажним відсіком додає кілька полиць для зберігання, сидіння та навіть стіл для зустрічей біля дверей багажника. Вершиною модельного ряду є лінійка Black Label, представлена двома ексклюзивними варіантами – Enlighten та Atmospheric. Варіант Enlighten, натхненний сходом сонця, оснащений шкіряними сидіннями Warm Horizon, обробкою з березового дерева з лазерним гравіюванням, килимовим покриттям еспресо і стелею Ebony. На особливу увагу заслуговує 30-позиційне сидіння Perfect Position, яке подарує водієві відчуття неймовірного комфорту. Тема Atmospheric, натхненна кольором штормового дня, включає шкіряні сидіння та оббивку стелі Salt Crystal Grey, а також чорну підлогу. Аплікації з ясеня та акценти Radiant Copper надають стриману елегантність. Як і інші теми Lincoln Black Label, Atmospheric включає задню консоль зі шкіряною оббивкою, шкіряні підігріваємі сидіння третього ряду, підігріваємі і вентильовані капітанські крісла другого ряду, а також бездротовий зарядний майданчик. Для тих, кому важливе буксирування, пропонується пакет Heavy Duty Trailer Tow. Він дозволить збільшити максимальну буксирувальну здатність позашляховика до 3950 кг. З оснащення заявлено аудіосистему Revel Ultima 3D на 28 динаміків, роздільні крісла на другому ряду з підігрівом, вентиляцією та масажем, а також напівавтопілот Blue Cruise від Ford входить до стандартної комплектації. Як і Super Cruise від General Motors, він дозволяє автомобілю їхати по шосе без допомоги рук, дотримуючись своєї смуги та обережно керуючи дроселем і гальмом. Для зміни смуги тепер досить просто включити поворотник. З цими оновленнями Lincoln прагне скоротити розрив у продажах із Cadillac Escalade та ефективно конкурувати з іншими розкішними позашляховиками, такими як оновлений Infiniti QX80.
Новий Lincoln Navigator з'явиться у продажу на американському ринку навесні 2025 року. Ціни стануть відомими пізніше. Стартова вартість нинішнього позашляховика становить трохи більше 83 тисяч доларів. Очікується, що ціна Lincoln Navigator 2025 складе близько 98 тисяч доларів і підніметься до 117 тисяч в залежності від комплектації та опцій. Новий Lincoln Navigator сміливо кидає виклик конкурентам, пропонуючи унікальне поєднання розкоші та функціональності. Завдяки інноваційному дизайну інтер'єру з величезним панорамним дисплеєм та передовими системам безпеки, Navigator 2025 перетворює кожну поїздку на справжнє задоволення. Це автомобіль для тих, хто шукає не просто засіб пересування, а символ статусу та стилю.
Дякуємо, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити наступні огляди. Залишайте коментарі та діліться цим відео з друзями. Тож до зустрічі в наступних випусках.